Всім привіт! Я вам зараз розкажу, як орхідею розмножувати, тобто робити діток. Я вже отеньку брунючку зробила. Зараз вам покажу, як повинно бути і що робити для цього потрібно. Ось дивіться, брунічка. Я лушпаєчку ось здерла і один, два, три легенько, три рисочки таку взяла і знизу, ось бачите, брунічка. Ось. Я так само зробила, тут трошки погано видно. Ось дивіться, тут ще одна є. Легенько. Ось дивимося. Ось ще одна є. Обережно, щоб бруньку не зінька. Є, її трішки погано видно. Ось така краса.